Вітаю вас на каналі Favorixim. Я Фаворчик, і сьогодні ви всі зібралися тут, щоб дізнатися, як отримати халявну голду безкоштовно. Ну, на те вона й халявна, ну зараз погнали, коротше. Я розказую. Це турнір. Стоп! Не вимикайте відео. Зараз я все поясню. Тут знаходиться турнірна сітка, розрахована для 16 гравців. Кожна пара буде змагатися, і із двох пройде лише один. Тому далі пройдуть 8 гравців із 16. Ми рухаємося таким же самим шляхом, що пройде із 8 лише 4 гравці, які потрапляють у верхню сітку. Але у переможених буде ще шанс вирватися вперед. Вони будуть грати з противником, який також програв. І у випадку перемоги гравець проходить в нижню сітку. Ця перша частина буде тривати в суботу, 8 жовтня. Переходимо до другої частини. У верхній сітці гравці грають проти своїх противників, і у випадку поразки вони потрапляють до нижньої. Якщо поразка наступає і в нижній сітці, то гравець вибуває з турніру. Це відбудеться в неділю 9 жовтня. Тепер перейдемо на позиції. Третє місце одержує гравець, який програв у фіналі нижньої сітки. Як винагороду він отримує 20 голди. Друге місце — це той, хто програв у фіналі турніру, і його призовими будуть 60 голди та модераторка канала Favorixim. Перше золоте місце займе гравець, який пройшов важкий шлях і переміг всіх своїх противників, його винагородою буде 120 голди, модераторка каналу Favorixim і запит в клан Favorixim Team. Для того, щоб позмагатися в турнірі, вам потрібно підписатися на канал, мати Discord, мій Discord буде в описі під цим відео, і скін, який має менше, ніж 10 тисяч запитів. Якщо щось, то запити це ось тут знаходиться цифра. Це і є той самий сюрприз на 1000 підписчиків. Так що давайте поспішайте, поки є ще місце. Ну, 16 місць це багато, звичайно ж. Ну, і це все. Дякую вам за перегляд цього відео. Всім удачі і бувайте, друзі!